Вітаю всіх! Пропоную вам сьогодні переглянути таке питання вихідні, наші вихідні. Наше перше питання буде, на що нам потрібно звернути увагу. Друге питання, що буде приємного. І третього, третє питання — це вам порада. На три варіанти. Тож, буду, починаємо дивитися. Так, на що звернути увагу, що буде приємного і порада. На що звернути увагу, що буде приємного і вам порада. На що звернути увагу, що буде приємного і вам порада. Тож починаємо. Обирайте свій варіант. Перший, другий, третій, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант, на що вам потрібно звернути увагу. Зверніть увагу на те, що ви себе відчуваєте ніби замкненому в якомусь просторі. Ви не маєте свободи руху. У вас на зараз, можливо, ви не бачите вихід. Вихід завжди є, але ви його на, наразі не бачите. Тож огляньтеся, озирніться навколо. Можливо, є вирішення вашого питання, але ви зараз його просто не бачите. Що буде приємного для вас? Ви зможете оце питання, імпульсивність і агресивність ви зможете відпустити. Тобто у тому пошуку вирішення вашого питання, того, що вас стримує і обмежує наразі, ви зможете вийти без агресивності, ви зможете це, на це подивитися зовсім іншим поглядом і побачити, а що ж насправді для вас потрібно, і чи, можливо, вам і не потрібна та свобода, якою ви так бажаєте для себе. А можливо, ви просто зможете побачити вихід із складної ситуації. Тож, дивимось, порада для вас, суддя. Не засуджуйте себе і не засуджуйте тих, хто біля вас. По-перше, вам варто прийняти все так, як є. І на цей час ви повинні розуміти, що рішення завжди є, вихід завжди є. Але ніколи не робіть осуд, ніколи нікого не засуджуйте і не, не вихваляйте. Приймайте всіх людей такими, які вони є. Ви не можете змінити людей, але ви можете змінити їхнє, ваше ставлення до цих людей. Зрозуміти, чому вони так вчиняють, чому вони так ведуть такі з вами розмови, поступки допускають по відношенню до вас. І тоді, можливо, ви зможете все зрозуміти. А я бажаю вам приємних вихідних. Дивимось другий варіант. На що вам звернути увагу? На майбутнє.
Будуйте плани, пропишіть, бажано, щоб ви їх прописали. Сьогодні молодий місяць, тож дуже вдалий час для того, щоб ви свої плани склали на бумагу, написали. Це все для себе перечитали, визначили головне, або воно може, можливо, не наразі для вас. І поступово втілюйте свої бажання, ідіть до своєї мети, ви таким чином будете планувати своє майбутнє. Що буде приємного для вас? Зла жінка, ну, вона перевернулася. Тобто, якщо ви зараз мали якусь конфліктну ситуацію із особою жіночої статі і не могли вирішити це питання, а можливо, якісь образи вона вам наносила, чи ще щось, на цих вихідних ви зможете від цього відвернутися, відійти, а можливо, ця зла жінка взагалі втратить свій, е, свою агресивність і свій вплив на вас. Тож, живіть своїм життям і не зважайте на інших людей. І вам порада. Оточення. Звертайте увагу на те, хто вас оточує. Можливо, того, той, кого ви сильно вважали своїм другом, таким і не є. А можливо, той, кого ви вважали злою жінкою, вона взагалі-то і не зла жінка, а зовсім інша людина. Тож, вам бажано розібратися з тим, хто вас оточує на цих вихідних. А я бажаю вам приємних вихідних. Дивимось третій варіант. Третій варіант. Що буде відбуватися? Ну, можливо, ви будете зіткнетеся з якимись перепонами. І наразі ви не зможете і вирішити ці перепони, але поміркуйте гарно, вийдіть із тих підозр, сумнівів, того, що вас тривалий час турбує. І, можливо, в такому разі ви оці перепони ваші зможете здолати. Насамперед, всі перепони знаходяться всередині нас. І от коли ми можемо у себе усередині все розложити по поличкам, з'ясувати, чи воно так, чи не так, можливо, потрібно добрати якусь інформацію, щоб розуміти ту ситуацію, в якій ви знаходитеся. І в такому разі ви для себе вибудовуєте шлях до кращого. А що буде приємного у вас? Заблуждення. Те, в чому ви помилялися або обирали не той шлях для себе, ви зараз можете побачити на цих вихідних і вихід свій, і свій шлях побачити. І побачити всю ситуацію зовсім в іншому світлі. Не так, як ви до того можливо, відстоювали своє місце під сонцем, можливо, намагалися проявити себе так, щоб вас помітили, то це ваша хибна точка зору. І на цих вихідних ви зможете зрозуміти, що не так варто було діяти, не варто було розтрачувати свою енергію на те, щоб долати якісь перепони і всім доводити, що от я не такий або я не така. Тож ви з цього питання зможете, цей клубочок самі для себе зможете на цих вихідних розплутати. І порада для вас. Покращення. Ну, от як тільки ви з собою розберетеся, так ви одразу ви відчуєте покращення. Якщо це стосувалося вашого стану здоров'я, ви відчуєте полегшення, покращення, або знайдете те, того лікаря, або те лікування, яке вам допоможе, і зможете полегшити свій стан. А можливо, наш емоційний ваш стан стане кращим від того, що ви зможете вирішити всі проблеми в собі. Тому що коли в нас є всередині якийсь негатив, він нас руйнує, і тоді ми, він навіть закриває перед нами бачення того, що відбувається насправді. Тож, очищаємо себе зсередини, почався новий лунний цикл, тож бажаю вам йти у новий цикл із чистими думками. І бажаю вам гарних вихідних. Нагадую всім, що це на ці енергії, на ці вихідні, на інші вихідні, можливо, будуть інші енергії. Тож бажаю вдалих вихідних, бережіть себе, миру вам!